Вітаю! Сьогодні пропонуємо вашій увазі рецепт унікального кетчупу. Його можна додавати до картоплі, м'яса, риби тощо. Готуємо сливовий кетчуп. Беремо 2,5 кг слив, у миску з водою додаємо муку, робимо купі-купі, щоб були чистенькими. Далі розрізаємо сливки навпіл та витягаємо кісточки. Підготовлені сливки перекладаємо у чистеньку велику кастрюльку, ставимо на середній вогонь і додаємо 50 мл водички. Варимо приблизно 30 хвилин на середньому вогні та не забувайте час від часу помішувати їх. Перемішуємо сливи, щоб не пригоріли. Чистимо часничок, миємо баночки, ставимо банки у духовку, щоб простерилізувати їх. Та паралельно стерилізуємо кришки. Наші сливи чудово готуються. Готуємо 3 чайні ложки меленого часнику. Наші сливки готові. Через 10 хвилин з духовки виймаємо простерилізовані банки. У мисочку додаємо 5 чайних ложок меленого карі, 2 чайні ложки червоного меленого перцю, 1,5 столові ложки солі, 1 чайну ложку чорного меленого перцю. Додаємо 400 грамів цукру в готові сливки. Далі по черзі додаємо до слив суміш сіль, мелене карі, чорний і червоний мелений перець, а також зубці часнику. Готуємо це все 10 хвилин, ретельно перемішуємо, беремо жужик, робимо консистенцію пюре, додаємо чайну ложку лимонної кислоти і перемішуємо її. Розливаємо сливовий кетчуп по самі вінця. Якщо немає можливості зберігати консервацію у підвалі, будете тримати банки у квартирі, простерилізуйте соус. Нагрійте вашу духовку, далі ставте банки з соусом у тепленьку духовку і накривайте кришками. Хвилин 10 стерилізуйте. Соус простерилізован, доставайте банки з духовки і щільно закручуйте кришки, але обережно не опечіть руки. Все готово. Мяу! Смачного!